Доброго дня, Юлія.
Доброго дня, доброго дня, вітаю, проходьте. Проходьте до нашого дому.
Дякую. Юлія, розкажіть про себе.
Ми приїхали у 2014 році з окупованого Луганська, наша родина, багатодітна, в нас троє своїх синів, старшому 26 років вже, дорослий, захисник ВСУ. А двоє дітей живуть 16 і 10 років з нами. Знаєте, ми ще з чоловіком думали про усиновлення ще коли жили в Луганську. І в нас були такі думки з чоловіком, що ми можемо всиновити дитину. І мені потрапив в Ютубі ролик Тетяни Гурцької, яка вже працювала пілотним проєктом «Патронат над дитиною». І вона розказувала про свою родину і про те, як вона допомагає дітям і що вона ще й отримує заробітну плату за це. І тому, і коли я чоловіку сказала, ти знаєш, якщо ми всиновити зараз ніяк вже ці плани у нас пішли назад, ну ми можемо з тобою по-іншому допомагати дітям. І мій чоловік мене підтримав і сказав, давай збирати пакет документів. І тоді я пішла в свою службу у справах дітей. Вони мені повідомили, який пакет документів ми маємо принести, і що нас поставили на навчання. Служби приходили, дивилися на наші умови життя дітей, на кімнату, яка у нас виділена для патронатних дітей, окрема кімната. І все, ми почали працювати. І ось вже ми шостий рік, 5,5 років ми вже працюємо патронатними вихователями. Функції і задачі патронатного вихователя бути поруч з дитиною, яка прийшла, тобто робити все, що мають робити батьки. Тобто ми нічим не відрізняємося і ми не відрізняємо своїх дітей від дітей, які у нас потрапляють в патронат. Ну, головний помічник наш – це мій чоловік. Без нього, напевно, б не змогла би я працювати, і патронат би не змог би існувати, тому що оце для мене, здається, саме приклад сімейних відносин, він для дітей, що потрапляють в патронат, він просто необхідний. Тому що коли от діти, хлопці в мене жили, і вони коли вибували вже, і вони казали: тьоть Юля, а я буду як дядя Віталік.
Ми намагаємося з чоловіком створити таке безпечне середовище для того, щоб дитина розвивалася в усіх галузях, і в навчанні, і в здоров'ї, і в спілкуванні. За весь період було 15 дітей. 9 дітей повернулися в біологічні родини, і 5 дітей у нас всиновлені в родини, в наші родини, які тут живуть. І ці діти щасливі, <laughs> мають свої родини, і родини ці щасливі, що вони мають своїх дітей. От. А одна дитинка була з інвалідністю, і вона влаштована в дуже крутий реабілітаційний центр. Діти мають вообще в патронаті перебувати від 3 місяців до півроку. Але в зв'язку з війною, з військовим станом, цей термін було ну, как би скасовано і продовжено так, тому що, опять же ж, ми працюємо в інтересах дітей.
Продовжуємо. Які переваги влаштування дитини в патронатну сім'ю?
Ну, мені здається, основна перевага і патронат на що розрахован, це те, щоб дати можливість біологічній сім'ї впоратися з труднощами. Тому оцей маленький срок більше ніхто у нас не може надавати такої допомоги. Або дитина має бути в лікарні, або дитина має кудись піти в інтернатні заклади. А чому вона має піти в інтернатні заклади, якщо в неї тут є і школа, тут є її друзі, тут є садочок? Тобто дитина, вона не відрізається від своєї родини, вона з ними спілкується, в неї нічого не міняється і в неї немає стресу. Вона знаходиться в безпечному середовищі, при тому вона спілкується зі своїм оточенням. Я їй розповідаю, що я патронатний вихователь, мене звуть тьотя Юля, ти будеш спілкуватися зі своєю мамою. Я сразу на перших етапах дитину заспокоюю, і вона вже сразу відчуває спокій і не має ніякого хвилювання.
А які необхідно зробити кроки, щоб створити патронатну сім'ю?
Обов'язково розуміти, як ти відносишся до дітей. Основна вимога. Ну і, звісно ж, все, що прописано в постанові, це не мати судимость, пройти медичне обстеження, пройти психологічне обстеження, це те, що ми проходимо, і нам психологи видають рекомендації, як ми зможемо працювати чи ні. Мати будівлю, де дітей приймати, мати окрему кімнату для патронату. Але ж зараз з новою постановою, то там можливо навіть виділення службового приміщення.
Юлія, скільки отримає за свою роботу патронатний вихователь?
3 мінімальних зарплати, тобто 24 тисячі. Раніше мій помічник був як добровільний помічник, то зараз він теж буде отримувати нагороду за свою працю, за свою роботу, одну мінімальну заробітну плату 8 тисяч. Йде і трудовий стаж за свою роботу. Помічникам ні, а патронатним вихователям йде стаж за роботу.
Як зазвичай проходить процедура передачі дитини до вашої родини?
Дивіться, і передача до моєї родини, і з моєї родини обов'язково має підтверджуватися пакетом документів. Обов'язково має бути ксерокопія свідоцтва про народження і обов'язково акт, що підтверджує, що дитина поступила, або акт негайного переміщення до мене, акт передачі дитини. І обов'язково медична книга, можливо, зі школи ну, там, рекомендації, так, потім акт, потім рішення про влаштування дітей. І обов'язково ж є договір про переміщення, патронат над дитиною. На кожну дитину я веду журнал спостереження, в який я фіксую основні головні події в житті дитини. Журнал цей ведеться ще 7 днів після того, як дитина вибула, тому що я ще є на контакті з біологічними батьками або з усиновлювачами, тобто я ще є на контакті, і я даю поради, і я кажу, що зробити, тому що буває таке, що батьки забрали, але тут діти почали, знаєте, ну, якось себе проявляти, тому я даю поради, рекомендації, як так або інакше поступити. В двох випадках у нас цей журнал сработав на те, що судові процеси пройшли швидше по позбавленню прав.
Юлія, розкажіть, як ви проводите дозвілля з дітьми?
Ой, ну дозвілля ж це діти, яких повсякчас хочуть якихось дуже таких розваг, да, таких придких.
Розваг.
У нас є і баскетбольне кільце, літо, це батути. Ну, батути – це круглий рік. Ми його не убираємо, і зимою вони в сапогах лізуть на батути, стрибають. І басейн, і гамак, і м'ячі. Тобто, ну і звісно ж, в мене є іграшки за віком. То якщо це маленька дитина, то є і пірамідки, і кубики, і там книжечки маленькі. Якщо діти більш дорослі, то пазли. За віком. Діти, вони, звісно ж, люблять от не просто самі гратися. Вони дуже люблять, щоб на них дивилися, як вони стрибають, щоб дивилися, як вони можуть кувиркатися, щоб дивилися, як вони можуть робити сальто. Приїжджає з роботи мій помічник, і все. І ми тут на воротах отут стоїмо, і м'яч туди-сюди у нас літає. Коли гриби, то ми вже за грибами всі. Їздимо і на рибалку їздимо, діти дуже люблять і рибалку. В основному рухливі ігри, бо їм треба кудись свою енергію дівати.
В чому місія патронатного вихователя?
Знаєте, мені здається, основна і єдина місія всіх патронатних вихователів – це щоб кожна дитина мала свою родину, і кожна дитина зростала в оточенні близьких людей, і людей, які її люблять, поважають, приділяють увагу.
Щоб вона була щаслива, щоб в неї було щасливе дитинство у дитини, щоб вона потім це все пронесла скрізь своє життя і була достойною людиною потім.
Юля, що ви порадите людям, які хочуть створити патронатну сім'ю, але мають сумніви?
Спробувати, не зволікати і йти на навчання. На навчанні все стане дуже зрозуміло. Спробувати вести перший випадок. Перший випадок буде найскладним, але потрібно зрозуміти вашу місію і спробувати інший випадок. І коли ви вже втягнетесь через рік, тоді вам вже буде дуже тяжко йти з патронату, тому що це вам буде як воздух вже потрібно. Можливо, навіть якщо одна дитинка в вашій родині знайде прихисток, то це вже буде дуже добре для цієї дитини. Спробуйте. Ось я б що побажала.